Друзі, вітаємо всіх на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми знімаємо з нашого майданчику у місті Львів, кільцева дорога Сокільники. І тема сьогоднішнього відео буде нова поставка японських міні-тракторів. Ми отримали 8 тракторців. І в цьому відео коротко, швиденько пробіжимося по моделях. Я озвучу вам ціни. І потім пізніше на нашому YouTube-каналі на кожен з цих тракторів буде, звичайно, що зніматися окремий відеогляд, тому підписуйтесь на цей YouTube канал, хто ще не встиг. І дивіться, можливо, з цієї поставки буде саме ваш тракторець. Поїхали! Ми поставили тракторці від більшого до меншого. В цій поставці був один тракторець з кабіною. Це вже класична модель KUBOTA GL-32. Трьохциліндровий трактор потужністю 32 кінських сили. В ідеальному насправді стані. Передня резина нова, задня резина Bridgestone ще рідна. Трактор йде з швидкоз'ємом та ґрунтофрезою 160 см. І кабіна у нас, звичайно, що з кондиціонером. Ось такий стан кабіни. Гідропідсилювач керма, ю-шифтівська коробка, напрацювання 788 мотогодин. І актуальна вартість такого тракторця в нас буде 13 800 доларів. 13 800, 32 кубота. В просто ідеальному стані. Йдемо далі. Це ще одна класична модель. Серія 25 GL. Передня резина нова, задня ще рідна, велика ґрунтофреза з швидкоз'ємом, гідропідсилювач керма, оберт на місці, 3 циліндри, потужність 25 кінських сил. Ю-шифтівська напівгідравлічна коробка з реверсом, напрацювання в трактора 921 мотогодина. І актуальна вартість такого тракторця буде 9400 доларів в комплекті з ґрунтофрезою. Я нагадую, що всі тракторці є обслужені. Коли ви купуєте трактор в нашій компанії, до вас приїжджає готовий тракторець, яким ви можете їхати в поле працювати. Нічого не потрібно замінювати. Також на всю техніку ми обов'язково надаємо гарантію. Це важливо. Ось цікавий тракторець цієї поставки. Це KUBOTA GL-241 з оригінальним фронтальним навантажувачем. Невеликий насправді фронтальний об'єм, так на око можна сказати, десь 0,2 куба. І вантажопідйомність такого фронтального десь буде в межах 350 кг, не більше. Тим не менш, трактор цікавий, тому що можна таким апаратом собі і сніг відгортати, і щось по будові навіть підкинути. Ну, це вже хто займається, знайде застосування цьому тракторцю. В нашій модельці 3 циліндри, 24 кінських сили, передня і задня резина в відмінному стані, вони ще бріджстоунівські, з Японії. Також тракторець обслужений, по гідравлічній системі все сухенько, нічого ніде не тече, оригінальний фронтальний, механічна коробка перемикання передач, два діапазони, боковий плаваючий нівелір, ґрунтофреза, до речі, теж в комплекті. Вона йде також через швидкоз'єм, її розмір 140 см.
І напрацювання в трактора 766 мотогодин. Гідропідсилювач керма присутній. І актуальна вартість такого тракторця 11 900 доларів. 11 900 з оригінальним фронтальним навантажувачем. Також вже трошки свіжіших років тракторець KUBOTA KL230. Трьохциліндровий, 23 кінських сили, передня резина нова, задня резина ще рідна, швидкоз'єм на фрезу, гідропідсилювач керма, ґрунтофреза 150 см, боковий плаваючий нівелір, напівгідравлічна ю-шифтівська коробка з двома діапазонами реверсивного типу. Напрацювання в трактора зараз ми подивимось, оскільки у нас тут вже йде таке цифрове частинка панелі приладів є оцифрованою, напрацювання 851 мотогодина. Актуальна вартість такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою, 6-місячною гарантією і пакетом документів для реєстрації. Це, до речі, на всі тракторці ми обов'язково надамо пакет документів для реєстрації. Буде коштувати, дивлюся, 9900 доларів. Також з цієї поставки, мабуть, мій найулюбленіший трактор Ісекі. Це єдиний Ісекі, просто стан нового трактора. Великий, потужний. Передня резина нова, задня резина в ідеальному стані. Подивіться на товщину переднього моста. Три циліндри, 23 кінських сили, коробка повна механіка, оберт на місці. Напрацювання 734 мотогодини. Гідропідсилювач керма. Саме основне в цьому тракторі це ґрунтофреза 170 см. Через швидкоз'єм. Все підключається. І повністю комплект новесеньких ножів. І актуальна вартість такого трактора буде 8300 доларів. 8300 за 23 Ісекі. З дугою безпеки це просто супер-супер класний варіант. Також ще один просто в стані нового трактора з дашком YANMAR AF-220. Передня резина і задня резина збереглися з Японії в чудовому стані. Три циліндри, 22 кінських сили, напівгідравлічна коробка, 686 мотогодин напрацювання в цього тракторця, гідропідсилювач керма. Також зверніть увагу на фрезу, просто прекрасний стан фрези. Її розмір 150, я так розумію, так? 150 робоча ширина ґрунтофрези YANMAR AF-220. І актуальна вартість такого тракторця буде рівно 8 тисяч доларів. Ще одна класична Кубота GT-3 на 21 кінську силу. Цей тракторець у нас 4-циліндровий, середньої бази. Конкретно ця модель йде з великою ґрунтофрезою 160 см, через швидкоз'єм все чіпляється, автопопадач кардана. Також тракторець має гідропідсилювач керма. Актуальна вартість такого тракторця складе 7700 доларів.
Це 4 циліндри, нагадую. І останній з поставки малючок Kubota GB15, 3 циліндри, 15 кінських сил, і передня, і задня резина Бріджстоунівська ще. Ось така фреза, таке враження, що нею зовсім не працювала, вона через двохточку, ножі в прекрасному стані. Актуальна вартість такого тракторця буде 5900 доларів. Нагадую, що на всі тракторці ми не дамо гарантію, також доставимо по Україні, тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити детальні відеогляди на ці тракторці, бронювання, консультація, замовлення тракторів за номером телефону, який ви бачите на екрані, а весь асортимент, як завжди, на нашому сайті. Тому приїжджайте на ТЕСТ-ДРАЙВ, місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Всім мирного неба, до зустрічі на цьому YouTube каналі.